Добрий день, діти! На дворі серпень. Це пора, коли дозрівають кавуни. Тож давайте разом переглянемо відео і дізнаємось багато цікавого про них. Кавун – це ягода. Він великий, круглий та смачний. Кавун найкраще освіжає у спеку. А чи знаєте ви, де вирощують кавуни? На баштані. Баштан – це город, який розташований не біля дому, а в полі. Там вирощують і кавуни, і дині, і гарбузи. А чи відомо вам, що кавуни є родичі гарбузів? Існує думка, що кавун – це найбільша ягода у світі. Але насправді це багатосім'яна соковита гарбузина, яка відрізняється від ягід великою кількістю насіння і товстими стінками плоду. А я пропоную зробити скибочки кавуна за допомогою кольорового паперу та пластиліну. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику. Маленькі рученята, ходімо танцювати. Танці танцювали і до роботи стали. До роботи стали, кавуни зібрали, повні кошики набрали. Молодці! Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка і стека, клей, червоні трикутнички та картонне коло. Ну що ж, починаємо. Спочатку на картонне коло приклеїмо червоні трикутники.
На городі у бабусі огірки і помідори, і великі кавуни. Ми чекати заморилися, скаже бабусю, скоро вже дозріють всі вони. Соковиті і смачні у бабусі кавуни.
За допомогою білого та зеленого пластиліну зробимо шкірку кавуну.
І весь секрет хрум-хрум-хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум-хрум-хрум. Смакуєм тихо, хрум-хрум-хрум. І весь секрет Хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. На городі у бабусі все червоне та зелене, яблука й яблучні. Тільки серце полонили, найдорожчі є для мене здоровенні кавуни. Кавуни. Соковиті і смачні. У бабусі кавуни. Хрум, хрум, хрум. Смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет. Хрум, хрум, хрум. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, хрум, хрум. Смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум.
З чорного пластиліну зробимо насіння кавунчику.
І весь секрет. А це утіха, він солодкий, наче мед. Хрум, хрум, хрум. Смакуєм тихо, хрум, хрум, хрум. І весь секрет. Хрум, хрум, хрум.
Подивіться, які соковиті скибочки кавуна вийшли в мене. А ви створіть свої. До побачення, діти!